Добрий день, шановні учні та учениці 7 класу. Мене звати Чумаченко Інна Вікторівна. Рада вас вітати на уроці української літератури за темою Катерина Штанко «Дракони вперед» скорочено, становлення особистості головного героя, його захоплення та фантазії. Спочатку ми з вами дізнаємося, хто ж така Катерина Штанко. Як усе починалося? Катерина Штанко народилася 24 липня 1951 року в місті Сімферополі. У сім'ї малювали і тато, і мама. Батьки були науковцями, а Катерина, коли почала малювати, ніби продовжила їхню мрію. Перші ілюстрації вона зробила, коли їй було 5 років. А вже серйозно дівчина почала малювати з 13 років. Також вона дуже любила книжки. Потім закінчила Кримське художнє училище та Київський державний художній інститут. Як ілюстратор співпрацювала з багатьма видавництвами, брала участь і перемагала у багатьох українських та міжнародних виставках та конкурсах. Сама Катерина Штанко, згадуючи своє дитинство і те, ким вона хотіла бути, розповідає: колись, дуже давно, ще в дошкільному віці, на безглузде запитання дорослих «А ким ти станеш, коли виростеш?», я завжди відповідала феєю-чарівницею, що незмінно викликало вибух реготу. Але я не могла зрозуміти, з чого вони сміються, адже феї в казках допомагали всіляким попелюшкам та іншим знедоленим бідолахам здобути щастя. Згодом я виросла і вважаю, що дотримала слова. Тепер я маю чарівну паличку-пензлик і за її допомогою злегка подарую попелюшці бальну сукню, карету, коней і палац. Щоправда, це буде лише в двомірному світі, який зветься папір.
Катерина Штанко створила цілий світ своїм чарівним пензлем. Майстриня проілюструвала кілька десятків книжок для дітей. Серед них можна назвати «Попелюшка» Шарля Перро, «Мені 13 минало» Тараса Шевченка, «Норвезькі казки», «Михайлик Джура Козацький» Михайла Пригари, «Бригантина» Олеся Гончара, «Царівна жаба», «Золотий павучок» Івана Малковича. У художниці свій унікальний почерк, тобто, дивлячись на її малюнок, можна відразу зрозуміти, що ця робота Катерини Штанко. Зараз ми з вами можемо побачити ілюстрації Катерини Штанко, які є неймовірно гарними, насиченими кольорами. Майстриня дуже тонко відчуває кожен елемент своєї ілюстрації. Ми з вами бачимо головних героїв історій, повістей, казок. Ці всі історії художниця, письменниця насичує своїм розумінням, своїм відображенням цього сенсу, сенсу цієї історії. Жінка вважає, що творчість це не тільки певна робота, а це магія та чарівність. І вона відкрила для себе написання творів, казок. І ось таким чином вона про це говорить. А от нещодавно я несподівано відкрила для себе нову можливість – дивовижну скриньку, повну чарівних слів. І можна чарувати нові казки, яких ніхто в світі ще ніколи не чув. Що ще може бути дивовижнішого? І ось Катерина Штанко відчула в собі вулканічні пориви до письменницької праці. Замість ілюструвати чужі твори, вона вирішила писати свої.
І що вже найнеймовірніше, з легкістю написала просто цікавезну казкову повість «Дракони. Вперед!». Це перша повість визначної української ілюстраторки. За версією BBC, тоді ж книга була визнана дитячою книгою року. І якби ж ви знали, як нелегко було вмовити її проілюструвати власну книжку. Тож давайте дізнаємось детальніше про драконів та нашу повість «Дракони вперед». Тож, де живуть українські дракони? Починається історія в Криму. Під час екскурсії до Нікітського ботанічного саду герой, звичайний київський школяр Михась Вербицький, здобуває насіння драконового дерева. Він висаджує його вдома у звичайний квітковий вазон і чекає, що в нього виросте таке ж дерево, яке він бачив у Нікітському саду. Але раптом виростає зовсім інша рослина, і через деякий час він здогадується, що в нього виріс дракон. А зараз ми з вами зробимо невеличку перерву на нашу гімнастику для оченяток. Повторюємо за песиком Патроном і відпочиваємо. Тепер ми з вами прочитаємо невеличкий шматочок, в якому наш головний герой Михась побачив це дивовижне драконяче дерево. Ви можете зупинити відео та прочитати цей шматочок. І тут Михась нарешті дещо збагнув. Він знову сів на підлогу і втупився в дивовижне драконяче дерево. Рослина мала вже сантиметрів 70 заввишки. Незвичне деревце щось йому нагадувало. Але що? Михась замислився, чи випадково останнім часом щоночі йому сниться один і той самий сон? Неначе щось незрозуміле щиряє над головою, обвіваючи гарячим вітерцем, і пахкає, неначе маленький Паротяг. Хо-хо-хо-хо-хо. Михась ще раз оглянув синю рослину і здивувався. І як він це раніше не здогадався? Хіба ж це стеблина? Це ж справжній хвіст устромлено в землю. Оці міцненькі малі листочки – це ланки. Світла пляма, пузо, а дві бруньки згори. Досить прикидатися. Вилазь, запропонував Михась. Бруньки миттю кліпнули, враз розплющилися двоє хитрих карих оченят, а трохи нижче розплавилися вдоволена усмішка. Драконеня висмикнуло хвоста із землі, змахнуло крилами і злинуло в повітря. Адже оті два більші листочки, звісно ж, були крильми. Маленьке синє чудовисько зробило коло над стелею, зухвало хукнуло «Хо-хо-хо». Із оранжевої пащеки одна за одною вихопилися три вогняні кульки. Пролетіли з 1,5 метра і згасли. В цьому фрагменті, що ми прочитали, ми дізнаємося, що Михайлик здивувався, що він виростив дракона. Але на цих картинках, на цих ілюстраціях ми бачимо, що Катерина Штанко дійсно проілюструвала свій же твір. І дракончик вже виріс на одному шматочку. Так, дракончик у нас маленький, а на іншому він вже великий, великий дракончик, якого вже не можна називати дракончиком. Він же є великим драконом, що може захищати свого хазяїна. Михась дуже подружився зі своїм дракончиком. Він полюбив свого друга і став цей дракончик для нього сім'єю. Але сталася величезна прикрість. В один момент дракон зникає.
І герой починає пошуки і знаходить його в ув'язненні такого собі кутюр'є, що виготовляє, уявіть собі, з драконівської шкіри витончену галантерею для київського бомонду. В нього багато драконів. Він чекає, поки вони підростуть, і шкіри стане більше. І, власне, з цього дракона він хоче зшити чобітки і сумочку для дружини міністра фінансів. А ось тут уже з цієї халепи наш Михась і визволяє свого дракона. Але йому доводиться звільнити інших драконів, які перебувають в цілковитому страху і небезпеці. Тобто маленький хлопчик, в якого немає вогняної міці, йде допомагати драконам і рятувати драконів. Детальніше про те, яким чином Михась врятував драконів і чи вдалося йому врятувати всіх драконів, ми з вами дізнаємося, коли прочитаємо цей твір. Ось такі в нас гарні ілюстрації до цього твору, де дракончик в своїх лапках тримає маленького хлопчика. І на другій картинці ми бачимо не одного дракона, а декілька драконів, які, можливо, також були врятовані. І Катерина Штанко дає пораду, говорить про цю книжку таким чином. Я писала цю книжку так, щоб зацікавити дитину. Був потрібен цікавий сюжет, тож я і намагалася писати щось бурхливе і захопливе. Так, дійсно, ця книга бурхлива та дуже захоплива, і головною її темою є відповідальність, бо криза відповідальності, вона існує, і вона відбувається з багатьох різних речей, часто негативних, часто кримінальних. І Рідко коли хтось хоче за це відповідати. Тому герой Катерини Штанко не є дуже сильним або дуже вольовим, але це та людина, яка здатна взяти на себе відповідальність. Тобто маленька людина, маленький хлопчик бере на себе ту відповідальність, яку не може взяти доросла людина. А тепер ми з вами визначимо за допомогою вправи веселки, наскільки цікавим вам був цей урок і настільки ви запам'ятали інформацію, подану в ньому. Перед вами є всі кольори веселки, ви можете зупинити це відео, поставити його на паузу та визначити, який колір сьогодні підходить вам. Я не міг, не хотів це робити. Я це робив, але не вдалося. Я це робив за допомогою. Я це робив, хоча були помилки. Я це робив, але не відразу. Я це зробив. Домашнім завданням буде переказувати повість та її прочитати. А також за бажанням можна намалювати ілюстрацію до цього твору. Дякую за увагу! Гарного дня!